Медитація в день народження. Наповнення енергіями стихій. Ця практика допоможе тобі відчути силу кожної стихії та взяти її ресурс для нового року твого життя. Виконуй її у зручний для тебе час. Для цього тобі потрібно взяти те, що означає стихія. Якщо ми говоримо про чотири стихії, то це вода, вогонь, земля і повітря. Вода, вода в якомусь бокалі, а можливо це якийсь посуд, свічка як символ вогню, квітка як символ землі і як символ повітря може бути пір'їнка, бо вона легка, і коли її махати, вона створює потік повітря. Тож підготуйся, сядь у зручне місце, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний, повільний видох. Відчуй своє тіло, його легкість і присутність у цьому моменті. Зроби ще один вдих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. І під час видоху скажи: «І я розслабляюсь». Сьогодні твій день. День нового циклу. Ти стоїш на порозі нового року свого життя. Ти частина природи, і всі її стихії сьогодні з тобою. Відчуй їх силу, дозволь їм підтримати тебе. Повітря розмісти на сході, Подивись на символ, який означає повітря. Можеш взяти його в руки. Стихія повітря, чистота думок. Уяви, як легкість вітру огортає тебе. Він приносить ясність, свіжість, бачення, легкість, а також те енергія королеви. Скажи, я відпускаю старі обмеження та сумніви. Мій розум чистий, відкритий для нових ідей та можливостей. Я варта всього найкращого в цьому житті. Зроби глибокий вдих, наповнюючи легені новим повітрям. З видохом відпускай все зайве, що вже віджило в твоєму житті. Тепер з западу подивись на вогонь, сила наміру. Відчуй тепло вогню всередині себе. Вогонь – це є страсть. Це твоя життєва сила, твоя пристрасть і твоя воля. Відчуй, як енергія вогню заповнює твоє тіло. Тобі становиться жарко. Відчуття жару в тому місці, де енергія вогню саме актуальна на зараз. Скажи, я наповнена енергією дій. Я впевнено рухаюсь вперед, створюючи своє життя. Уяви, як іскра всередині тебе перетворюється на яскраве полум'я, яке дає тобі силу і натхнення. Стихія води.
Вона знаходиться на півдні. Гармонія і гнучкість, легкість, енергія дівчинки. Уяви, як ніжна хвиля огортає тебе. Вона приносить спокій, емоційну рівновагу і мудрість. Легкість. Скажи, я довіряю життю. Я відкрита для потоку щастя, любові та радості. Відчуй, як кожна клітина твого тіла наповнюється ніжністю та легкістю. Стихія землі, опора і стабільність. Візьми квітку або подивись на квітку, яка випромінює те, що створила земля. Уяви, як міцна земля під твоїми ногами дає тобі силу. Ти укорінена, ти впевнена, ти стійка. Ти отримуєш енергію землі. Скажи, я відчуваю підтримку Всесвіту. Я твердо стою на своєму шляху. Відчуй, як твоя внутрішня сила зростає, як коріння впевнено тягнеться вглиб, даючи тобі опору. Наповнена силою всіх стихій, повітря дало тобі ясність, вогонь рішучість, вода гнучкість, земля стабільність і опору. Повертайся з днем народження.